Всім привіт! Як ви знаєте, я дуже люблю читати нон-фікшн літературу, і сьогодні я розкажу вам про оцю книжку "В інтернеті хтось не правий". Насправді в мене є цілих дві книжки від Асі Казанцевої. Я дуже люблю, як вона пише. На цю книжку я обов'язково зроблю також огляд, я її вже прочитала, але це буде трошки згодом. Сьогодні ми дізнаємось, що робити, коли в інтернеті хтось не правий. Отже, у книзі "В інтернеті хтось помиляється" Ася Казанцева досліджує найбільш дискусійне питання. Її фішка в тому, що вона має е, наукову освіту, вона біолог, але одночасно вона і блогерка та журналіст. Тому вона пише дуже круто, воно цікаво, воно захоплююче, воно легко, весело, іронічно, але при цьому збережений такий науковий підхід. Тобто авторка завжди апелює до фактів, до якихось досліджень. Вона завжди ставить посилання на перше джерело. Тож, якщо вас зацікавить якась тема, ви завжди можете подивитись, яку книгу або статтю почитати, щоб поглибити свої знання у даній темі. Це дуже круто, я за це окремий такий величезний плюс ставлю їй, тому що е, дійсно дуже інколи цікаво, коли ти щось прочитав, воно тебе здивувало, зацікавило, ти хочеш дізнатись більше, і тут в тебе є такий дуже научний, практичний інструментарій, як дізнатись більше. Отже, про що йдеться у цій книзі? Тут досліджується дуже багато питань, які зараз можна побачити у Фейсбуку і не тільки. Наприклад, ге ем о – це жах чи все ж таки технологія майбутнього? Вакцинація треба робити чи ні? Як вона впливає на дітей? О Боже, в мене, здається, весь Фейсбук, просто вся стрічка у цих питаннях. Потім нещодавно актуальне питання ел ге бе те. Потім досліджується, ну давайте просто пройдемось по темах. Гомеопатія, щеплення, акупунктура як метод лікування, ге ем о, еволюція, чи треба робити дослідження над тваринами, вегетаріанство, треба їсти натурально, тобто чи від органіку є польза, чи немає, чоловіки розумніші за, за жінок, чи правда, чи ні, там дослідження, чий мозок більше. Питання релігії, питання ел ге бе те, тобто реально усі питання, які ми так чи інакше бачимо зараз в інфопросторі, в якому ми живемо. Але тут воно подається, знову ж таки, з наукової точки зору, і чи є якесь підґрунтя під цим. Я раджу цю книжку усім. Просто усім і кожному. Тому що ми живемо от у цьому інформаційному білому шумі, і щоб трошки зорієнтуватись в цьому, треба відштовхуватися не від власних оціночних суджень, а від якихось фактів. Отут надаються оці факти. Звичайно ж, в авторки є своя точка зору, але вона підкріплює її практичними дослідженнями.
І це не просто маніпулювання цифрами, тут подається обидві точки зору, але, знову ж таки, як я вже казала, з таким науковим підходом і обґрунтуванням, чому саме так. І тому я вважаю, що цю книжку варто прочитати, обов'язково варто прочитати кожному. Вона читається дуже легко, дуже класно. Написано, ну, реально дуже іронічно, весело. Це абсолютний такий публіцистичний нон-фікшн для кожного. І при цьому ви значно збагатите свій багаж знань і зможете е, ґрунтовно е, дискутувати на всі ці болючі питання, які є наразі в нашому суспільстві. Тож читайте гарні книжки, ставайте розумнішими, дискутуйте завжди конструктивно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. На все добре!